По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», в ефірі проект «Інсайт». Всіх наших слухачів, всіх наших глядачів, всю нашу аудиторію, всіх вінничан взагалі вітаю із Днем Незалежності України. Сподіваюся, що наступного року ми будемо святкувати його в мирній, незалежній і цілісній державі. І сьогодні я радий бачити у нас в ефірі Михайла Ганчука, керівника ТОВ «Промавтоматика Вінниця». І сьогодні ми поговоримо про сонячні електростанції для приватних будинків від «Промавтоматика Вінниця», про запобігання блекауту. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
І знаєте, перше питання, яке я ставлю впродовж цього тижня в день до Дня Незалежності: що для вас День Незалежності?
Угу. Та сьогодні свято, свято велике, яке особливо в цей час, мабуть, оцінюється вже по-другому і сприймається по-другому. Знаєте, незалежність – це як повітря. Ми часто його не замічаємо, ми, можливо, і не цінуємо його, але без нього ніяк. І саме День Незалежності от зараз, як ніколи, цінний для нас і сприймається вже як велика цінність. Всіх вітаю.
Дякую. Ми виборюємо незалежність щохвилини і неспокійно на фронті, і також неспокійно у нас в тилу, тому що ми розуміємо, що попереду осінь, попереду осінньо-зимовий період, і знову ми також розуміємо, що не уникнемо ми і відключення електроенергії. Так, знову будуть ті самі проблеми, які ми спостерігали вже і минулого, і цього року. І скажіть, будь ласка, яка ймовірність блекаута, так, ви фахівець, розумієтесь на цьому, яка ймовірність блекаута існує на цей осінньо-зимовий період, який наближається?
Що саме буде далі, ніхто не знає. Проте велика дійсно є ймовірність, що будуть відключення. Відключення якраз матимуть характер не 2-3 години, а на більший проміжок часу. Чому? Тому що величезна частина інфраструктури, за офіційними даними, це 50%, зруйновано. Враховуючи те, що у нас з радянських часів в спадщину дісталася енергосистема, вона була, ми зараз це можемо оцінити, насправді не такою вже й поганою. Через те, що вона була диверсифікована. Все дублювалось.
Дублювалося.
По дві лінії, дві підстанції, два трансформатори в підстанції, які один працював, один був просто в резерві. І враховуючи те, що половина цього всього зруйновано, то На жаль, уже у нас не залишилось інструментів, як швидко можна ліквідовувати аварії.
Тобто нам може бути такий варіант, що це буде довше відключення світла, ніж 2-3 години, так?
Власне, якраз і різниця буде полягати в тому, що характер відключень буде інший на цей період. Велика ймовірність, що відключення будуть на довгий період, це будуть аварійні відключення, і у нас є великий плюс, ми вже маємо досвід. Ми пережили вже такий сезон і навчились уже, як бути в цей період. Тому, маючи цей досвід і, що дуже закликаю всіх робити, плануючи, як ми проживемо цей осінньо-зимовий період, ми зможемо його пройти і пройти нескладно, але треба вже про це думати і планувати заходи.
Якщо підприємства критичної інфраструктури і не тільки, так, виробництво вже, в принципі, підготувались, так, вони закупили генератори, у них є інші джерела живлення, так, вони закупили пальне. Як підготуватись мешканцям? Ми будемо сьогодні говорити про приватні будинки, так, тобто там в них більше є можливостей для того, щоб підготуватись до можливих відключень світла і довших відключень світла, ніж ми звикли за минулий рік. На що їм потрібно звернути увагу власникам приватних будинків?
Так, ви вірно сказали, дійсно, уже критична інфраструктура забезпечена генераторами. Вони ще, можливо, не всюди і підключені, але зараз роботи тривають. І тут постаралась як і наша Вінницька міська рада, і допомога була з боку держави, і волонтери насправді дуже допомогли, різні фонди. Тому з цим добре, уже, ну, давай так, значно краще. А як бути мешканцем будинків?
Угу.
Обов'язково потрібно врахувати, що характер відключень буде, скоріш за все, інший. Тобто обійтись одним акумулятором і інвертором уже не вийде, тому що в нього обмежена ємність, і ви можете живитись від нього, ну, там, декілька годин, можливо, 5-10 максимум годин. А що буде, якщо не буде там тиждень, два електроенергії? От про це варто думати. І тут є декілька варіантів. Ну, по-перше, генератор. Звісно, генератори – це такий найдешевший спосіб, він не зовсім екологічний, а він може не спрацювати в якийсь момент, він гудить, він шумить, дим, димить, є багато моментів <clears throat> щодо генератора.
Дими, так.
Може в якийсь момент і не вистачити палива. І це теж один з варіантів. От. Проте варіант генератора залишається. Другий варіант – це якраз те, що ми в промавтоматиці зараз робимо і маємо дуже багато замовлень, багато звернень, багато будуємо сонячних електростанцій саме для приватних будинків.
В сонячній електростанції є величезна перевага. Перевага в тому, що фактично, що таке сонячна електростанція, гібридна, тобто з акумулюванням.
Угу.
Без акумулювання для побуту встановлювати сонячну електростанцію, ну там майже немає сенсу. Тобто тільки з акумулюванням.
Тобто, якщо без акумулювання, світло буде тільки, ну, я маю на увазі, електроенергія буде тільки вдень. Коли є сонце.
Власне так, і то коли сонце світить.
Угу.
Тому що буває теж пасмурні дні, особливо там зимою, то енергії буде маловато. Але, знову ж таки, правильно кажете, тільки тоді, коли світить сонце. А нам зазвичай електроенергія потрібна якраз не тоді. Потрібна зранку і ввечері. Відповідно, треба цю енергію в обід, в день, в сонячний день збирати, акумулювати в акумулятори і потім нею користуватись тоді, коли вона дійсно потрібна. І, власне, що таке сонячна електростанція? Це, по великому рахунку, той самий УПС, великий УПС, чи той самий, як ми звикли, вже всі, мабуть, у нас в Україні знають, що таке інвертор, <laughs> що таке правильна синусоїда, що таке апроксимована.
Угу. Так.
А ось це інвертор, це акумулятор, але він заряджається не тільки від мережі, а він заряджається від сонця. Ось, от, власне, це і є сонячна електростанція. Ну, звісно, я так спрощено сказав, це значно складніша система.
Угу.
Але, по великому рахунку, це УПС з можливістю зарядки не тільки від мережі, а і від сонця. І це величезно, це розв'язує руки. Тому що, знаєте, генератор може не завестись, може закінчитись в якийсь момент паливо, він може поламати, що дуже часто буває, адже там по генераторах теж є багато нюансів по їхній якості. Так от, якщо ми ставимо сонячну електростанцію, навіть якщо вона невелика, але кожного дня, кожного ранку сходить сонце і підзаряджає акумулятор. Як би там не було, що б не сталося, кожен день, слава Богу, сходить сонце і заряджає акумулятори, і ми можемо вже користуватись енергією саме сонця.
Михайло Ганчук, керівник ТОВ «Промавтоматика Вінниця» у нас в ефірі. Телефон підприємства 067 433 433 3, такий легкий для запам'ятовування телефон. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, що треба враховувати при встановленні сонячної електростанції для приватного будинку?
Перше, треба, щоб всі теж запам'ятали, це має бути гібридна сонячна електростанція з акумулюванням. Не просто панелі, немає сенсу, не просто фотогальванічні елементи і інвертор, а саме з акумулюванням має бути.
Ну так, сенсу нема в панелях, звісно. Угу.
Хоча на промисловості ми дуже багато будуємо без акумулювання, тому що якраз підприємство, виробництво працює зазвичай світловий день, і тим самим ми можемо економити, споживаючи енергію там від сонця.
Так. Угу.
В побуті, що варто знати? Ну, звісно, чим більше ми поставимо, встановимо панелей, чим більше площі панелей, тим більше енергії сонця ми можемо зібрати.
Тобто тут обмежень немає. В даному випадку, чим більше панелей, тим краще. Зазвичай це від 10 до 30 кВт.
Яка це площа?
Площа 10 кВт – це 70 квадратних метрів.
Угу.
Отак для орієнтиру. 10 кВт сонячного поля – це 70 квадратних метрів даху. Важливо, щоб дах, який ми враховуємо, на який ми плануємо поставити панелі, він може бути як багатоскатний, так і плоский.
Угу.
На плоскому навіть простіше. Якщо це у вас дах багатоскатний, то панелі встановлюються, звісно, на південну сторону в першу чергу. Повністю зазвичай закладається південна сторона, і також на західну сторону і на східну ставиться. На північ панелі зазвичай не ставиться, тому що їхня ефективність мінус 30%. Хоча, знову ж таки, якщо у вас складний дах і у вас немає можливості розмістити на схід, на захід і на південь, то на північ теж ставимо. Власне, заставляємо по максимуму сонячними панелями дах. Чим більше, тим краще. Можна починати з невеликої кількості, можна встановити декілька панелей для того, щоб переконатися в ефективності рішень, і потім їх доставляти. Такий теж є варіант.
Угу.
Ну і друге – це акумулятор. Тут, власне, теж схожа ситуація. Чим більше ємність акумулятора, тим краще. Звісно, акумулятор – це вже не кислотні, не AGM, це літій-іонні, літій-ферумполімер.
Угу.
Це акумулятори, які витримують велику кількість циклів заряду-розряду. Промавтоматика, якраз ми робимо такі акумулятори. Такі акумуляторні збірки для сонячних електростанцій в тому числі. У нас є роботизована лінія, де лазером ми їх саме варимо. Власне, тут схожа ситуація, як і з сонячними панелями. Можна поки що встановити там на якийсь там проміжний етап, встановити невелику кількість акумуляторних батарей. Побачимо, вистачає чи не вистачає, наскільки вистачає, і потім доставляти.
Тобто це не стала конструкція, що раз поставився, можна апгрейдити, так?
Ні. І можна збільшувати, додати ємність, і це зручно теж. Плюс, звичайно, це все впливає на вартість. Чим більша кількість сонячних панелей, тим дорожче. Чим більша кількість акумуляторів, тим теж система дорожча. Але якщо у вас велика ємність, ви закумулювали багато енергії, і ви можете, наприклад, якщо у вас наступний день буде там не сонячний, ви можете забезпечити там 2 дня, 3 дня несонячних енергію свій будинок.
ТОВ «Промавтоматика Вінниця» виробляє акумулятори, також вона виробляє і панелі, наскільки я розумію.
Панелі, самі панелі самі по собі, фактично у світі виробляють там, ну, грубо говоря, тільки в Піднебесній.
Угу. Кілька компаній. Угу. Угу.
Піднебесній – це Китай, Південна Корея, там, Японія.
Це складна технологія, дуже енергоємка. Технологія заключається в вирощенні штучних кристалів. Тобто завдяки величезній там енергії, технології вирощуються кристали, потім вони ріжуться з такими слайсами і наклеюються.
Угу.
І вже там вони мають таку особливість, що коли на них попадає сонячне світло, ця енергія перетворюється в електричну енергію. Ось, тому, звісно, вони є під різними брендами. Є українських брендів немає, проте є там європейські бренди, німецькі бренди, але так, вони всі зроблені в Піднебесній.
Угу. Але ви можете їх використовувати в різних варіаціях. Так? От, наприклад, ось у нас на столі лежить варіант для військових, так, для наших.
Ну, звісно, ми їх...
Гнучка така панель, так, яка не б'ється, яка не боїться ніяких ударів, так, і вона може використовуватися для якихось цілей.
Це як зразок, дійсно вони є гнучкі, більше для портативних станцій, коли ймовірність якогось там пошкодження і так далі.
Угу. Михайло Ганчук, керівник ТОВ «Промавтоматика Вінниця» у нас в ефірі. Я нагадую, телефон, якщо вас зацікавить сонячні електростанції для приватних будинків, будь ласка, 067 433 433 3. Телефонуйте. І в мене таке питання ще, скільки часу триває от будівництво сонячної електростанції для приватного будинку? Ну, чи це довгий процес, чи можна вкластися в тиждень? Я не знаю терміни, будь ласка, дайте відповідь.
Угу. Залежить від відстані відносно промавтоматики. Хоча в нас є філіали і в Києві, і на Західній Україні. Проте відстань має значення наявність комплектуючих, тому що ми пропонуємо різні варіанти, як по сонячних панелях, вони є різні, різні по ціні, по ефективності. Різниця не суттєва, проте є різниця. Звичайно, інвертор, акумулятор, там теж є різні варіанти. Тому, залежно від наявності комплектуючих, але це термін будівництва фактично від 3 днів, ну, до 2 тижнів. Ми зараз на таких стратегічних планах вийти на один день.
Угу.
Тобто ви сьогодні замовили, завтра ввечері вже користуєтесь енергією сонця.
Завтра вже готово. Користуватись енергією сонця потрібно відключати постачання електроенергії від свого будинку, ну, від загальних мереж, чи воно може працювати як дублювати одне одного? Те працює, те не працює. Таким чином воно.
Відключати точно не потрібно. Це розумна система. Сонячна електростанція, вона працює повністю в автоматичному режимі і по великому рахунку не вимагає ніякого навіть обслуговування. Ми змонтували, ми зробили, ми навчили вас, показали, як все працює, і все. Підключили вам на телефоні сонячну електростанцію, в телефоні бачите, яка у вас ситуація.
Угу.
Скільки виробляє зараз ваша сонячна електростанція, наскільки у вас заряджені акумулятори, наскільки вам їх вистачить, а скільки ви зараз споживаєте в будинку і так далі. Ну і ще різна цікава аналітика. Щодо Щодо, ну, власне, по сонцю, от.
Чи потрібно якесь регулярне або нерегулярне обслуговування фахівцями сонячної електростанції приватного будинку?
Ми здійснюємо таке обслуговування, а це хто хоче, вона не вимагає, давайте так, не вимагає.
Не вимагає. Угу.
Ми підключили, зробили і все. Проте ми надаємо таку послугу, і хто хоче, ми здійснюємо сервісне обслуговування, яке заключається в тому, що ми приїжджаємо, придивляємося всю систему, можливо, десь треба підтягнути контакти, а ми робимо там тепловізійну зйомку, буває таке, що декілька панелей можуть бути браковані і не на 100% працювати. Ми там рекомендуємо їхню заміну, таке теж робиться. Але, ще раз, велика перевага сонячних електростанцій – це в тому, що ви їх змонтували і забули. І якщо, щодо попереднього питання, у вас є ввід централізований, ви його точно залишаєте.
Угу.
І сонячна електростанція працює таким чином, що якщо у вас сонця енергії достатньо в вашій сонячній електростанції, ви живетесь повністю від енергії сонця.
Так.
Якщо енергії недостатньо, станція підмішує енергію з мережі,
Тобто додає той відсоток, якого недостатньо.
якого не вистачає. Так. Якщо сонця взагалі немає, ви виснажили акумулятори, то живемося повністю від мережі. Все відбувається в автоматичному режимі.
Чи встигають за сонячний день, зимовий сонячний день, беремо так, він короткий, але він сонячний, встигає акумулятор зарядитись впродовж дня? Чи залежить від ємності його?
Та відверто скажу, то є проблема. Зимою, саме в зимові дні, дійсно може бути недозарядження, тому що сонячна електростанція в загальному в зимовий місяць виробляє енергії в 10 разів, 8-10 разів менше, ніж літній. Через те, що коротший світловий день і часто є багато похмурих днів.
Угу.
Проте це все розраховується, ми точно визначаємо за геолокацією місце знаходження майбутнього об'єкта і можемо з великою точністю спрогнозувати, скільки енергії буде виробляти сонячна електростанція. І тут все залежить від, там, на ваше питання, вистачає чи не вистачає, не можна сказати, тому що то залежить від площі сонячного поля.
Так.
Чим більше панелей, тим більше ми зберемо сонця, зберемо енергії сонця.
Від конкретного випадку.
Так. Чим більша потужність ємність акумуляторів, тим більше ми їх можемо по максимуму зарядити, і тим довше вони будуть мати енергію, і ваш будинок живитись від енергії сонця.
Угу. І чи може власник домогосподарства, який від Промавтоматики Вінниця поставив собі сонячну електростанцію, чи може він ту зайву енергію продавати в мережу або, наприклад, своїм сусідам?
Ще місяць тому я б сказав, що ні. А зараз уже так. Цей механізм, ми зараз тільки над ним працюємо, розбираємося. Цей механізм уже запущений, принаймні законодавча база вже є, так звана система Net Metering, вже є законопроект, прийнятий Верховною Радою, він підписаний президентом, його погодили НКРЕКП, узгодили з усіма своїми там процесами. І ми зараз над цим активно працюємо. З часом, ну, тут залишилось тільки добре ну, там, до кінця розібратись, і дійсно вже в кого є станції, і неважливо, чи вона була до цього, чи ми зараз її будуємо, буде можливість віддавати енергію в мережу, використовувати мережу, ну, так званий акумулятор.
Угу. Угу.
Тому що акумулювати електроенергію – це здорожчання самої станції, а якщо ми використовуємо мережу, і тоді, коли вона не потрібна нам, ми віддаємо мережу, а коли потрібно, беремо, то це дуже зручно.
Завершується у нас ефір, але, будь ласка, дайте коротко відповідь на питання, як вінничани зараз реагують на настання осінньо-зимового періоду, чи побільшало замовлень до Промавтоматики Вінниця щодо встановлення <clears throat> сонячних електростанцій?
Так, у нас в промавтоматиці зараз багато замовлень. Звісно, всі розуміють, що буде важко, будуть відключення, і треба до цього готуватися. Я всіх ще раз закликаю продумати, розробити для себе такий там, грубо, стратегічний план. А що я буду робити, коли в мене 2 тижні не буде електроенергії? І про це варто думати сьогодні.
Дякую вам, дякую за те, що нагадуєте, що все може бути попереду і до цього треба готуватись. Михайло Ганчук, керівник ТОВ «Промавтоматика Вінниця», був у нас в ефірі. Проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин ми зустрінемось знову у нашій студії.
По буднях на 101,8 FM.